Привіт, друзі! Сьогодні ми будемо продовжувати розмовляти про оновлення 1.49, саме про пункт з оновленням фізики. Буквально вчора на каналі GT Planet вийшло інтерв'ю з Гаєм Барбарою. Хто не знає, це австралійський гонщик, який приймав участь і в Кубку виробників, і в Кубку націй. І в Монреалі вже використовувалась нова фізика, і я якось це пропустив насправді. І йому було що розказати. Але він розказував не тільки про оновлення фізики, але й про загальні емоції, про все це таке, як воно проходило, про організаційні моменти, і інтерв'ю було аж на 40 хвилин. І, на жаль, не було саме розділу, де він казав про оновлення фізики, воно було розкидано. Тому я подивився повністю відео і зібрав основні тези, основні цитати, які нам будуть цікаві, основні теми. Тож, пропоную переходити до суті, не будемо розтягувати на 40 хвилин, як це зробили хлопці на GT Planet. Сумуємо одразу. Оновлення фізики буде стосуватись підвіски, колес і, напевно, більше нічого. Тобто особливості якихось в керуванні ми відчуємо тільки від роботи з гумою. І саме витратою. Але давайте по порядку. Про що перше розказав нам Гай? Про баланс гальм. Він сказав таку цікаву річ, що тепер баланс гальм дуже впливає і є дуже відчутним. Цитую, він сказав, що якщо ви поставите все наперед і різко загальмуєте, тепер вашу тачку, скоріше за все, просто розверне. Ну, на старої фізики такого точно нема. І зараз ми використовуємо тільки для зберігання гуми, і на керованість, чесно, не дуже і впливає баланс гальм. Це вже цікаво, це вже цікаво. Ну, ніяких більше інсайдів стосовно цього нема, тому давайте рухатись далі. Тепер він каже, що стерта гума. Під час гонки в нього в Нешенці стерлась софти просто в нуль, і він казав, що він не міг проїхати просто буквально ні метра, тому що тачку одразу крутило, ніби ти на льду, ніби він казав, ніби ти в самий жорсткий дощ виїхав на сліках. Зацепу нема. Це сигналізувалось такою іконочкою на стрімі, і він загубив буквально за одне коло 30-40 секунд, там наче точно я не дивився. І це просто вражаюче. Він сказав, що на цьому гонка його була програна, тому тепер їхати на стертій гумі не вийде ніяк. Ти тупо не доїдеш. Хлопці в чаті мені казали, що в Gran Turismo 6 десь щось таке було вже, і Гай теж зауважив, що це схоже на те, що було 2 роки тому в Gran Turismo. Тож, напевно, я можу сказати, що це буде класний update фізики, і це буде реально покращенням, тому що це буде реально реалістично. Тому що зараз ми знали, в групі 4 можна взагалі на стертих софтах їхати далі, тому що все одно вони будуть швидші за харди, або якщо там мова про великий підлос, точно не варто там на харди пересаджуватись. Це прикольно.
Також він зауважив за прогрів і перегрів гуми, що трохи з цим буде по-новому якось працювати. І був такий момент, зараз я його вам показую. Француз тільки виїхав з боксів на медіумах і його розвертає. Дуже стабільний гонщик, дуже сильний пілот. І така прикра помилка. Звісно, він їхав на межі, але причиною цього стало те, що мідяки довго прогріваються, а він їхав ніби на софтах. Це зіграло з ним злу шутку, і ми бачили, да, що гонка на цьому для нього закінчилась. І Гай казав, що вони спілкувались, да, і саме, ну, він казав, що ніби не було зацепу. І я думаю, да, що це стосується нової механіки прогріву гуми, охолодження гуми. Це буде дуже цікаво, тому що багато пілотів катають з додатковими метриками, і цікаво буде за цим поспостерігати. Що ще? Що ще? Мережею ширилась мова про проколи. Да, в інтерв'ю Гай сказав, що це просто назва, це просто слово, яке гарно описує те, що стається з тачкою, коли в тебе нуль гуми залишається, нуль протектора. Ніби ти проколовся, ніби колеса нема. От, то ніяких проколів не буде, як я зрозумів, все буде по-старому. Що далі? Ще він казав про те, що напевно, тепер, якщо в тебе залишилось 20-15% софтів, то харди вже будуть швидше. Наразі вони могли бути такі самі, або дуже близькі по темпу, але точно не швидші. Вчора був Інтерлагос, всі катали, там були і харди, і софти, і, ну, хтось писав, що, мол, стерті софти їдуть так само, як харди. Мені вдавалось їхати на софтах швидше, на стертих софтах швидше, ніж на хардах нових. Тому наразі це так не працює, і буде дуже цікаво подивитись, як саме оновлення на це вплине. Що ж тепер? Ще ми можемо підчеркнути. Ще Гай примітив, що на групі 3, коли вони їхали, це було ще якось керуємо, це було дуже-дуже по-іншому, але це було окей. Але чим швидша тачка, наприклад, як ті Red Bull в Nations, тим це важче. Сказав, що, напевно, дуже-дуже довго буде звикати, тому що на новій цій мішленівській гумі, новій фізиці, на швидких тачках не можна буде собі дозволити проїхати на красній гумі ніколи. Це буде кінець. Хоча він казав, що, напевно, і в групі 3 теж не вийде, тому що вони дуже боялись їхати на стертій гумі, тому що в них було всього лиш 30 там, година на практику нової фізики, вони не знали, що їх чекає, і тому були такі пітстопи ранні, там тільки, наче як Японець, да, ризикував, але всі їхали як можна раніше, не ризикували, не тягнули цю гуму до нулячого. Ну, що ж, в принципі, це все, про що казав Гай, і від себе я скажу, що ну, це дає вже якусь надію. Тому що наразі дійсно робота з гумою Gran Turismo була чимось таким слабким місцем, особливо якщо ви катаєте якісь приватні гонки там від 40 годин, від 40 хвилин до години, да, і там витрата гуми, ну, іноді немає сенсу, тому що все одно всі їдуть на софтах, яка б витрата не стояла, софти, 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 але тепер, можливо, буде щось схоже на реальне життя, коли є сенс реально поїхати на середній гумі, і ти виграєш той пітлос, і гума стерта не буде так класно працювати, як зараз. Ну, побачимо, але це дає надію. Дякуємо Гаю за ці інсайди. Дякую, друзі, вам за те, що подивились. Сподіваюсь, це було корисно і цікаво. Будемо збирати ще інсайди і записувати якісь відоси. Залишайте свої коментарі і дякую за перегляд.